Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Пригадуєте телеканал «Наш» і партію «Наші»? Два вже закритих проросійських проєкти, які мали привести у владу цілу низку сепаратистів та зрадників. Керівником обох напрямів був Євгеній Мураєв, прокремлівський політик і колись народний депутат, який втік з України з початком повномасштабного вторгнення Ерефії. Але ж чимало його прибічників залишились тут.
У нас полностью страна попала под внешнее управление.
Хто ж такий Євгеній Мураєв? По-перше, зрадник, за що має відповідну підозру. Він вже двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого написав про капітуляцію України. А по-друге, буде значно пізніше.
Еще в школе я был и главой дружины, и председатель совета отряда. И мне это всегда нравилось.
Женя працював на Кремль без упину. Перед широкомасштабним вторгненням британська розвідка казала, що саме Мураєв мав би очолити окупаційну адміністрацію в Україні. Але гауляйтером йому стати не судилось. Замість сидіти у теплому кріслі довелось тікати. Журналісти-розслідувачі виявили, що зрадник із сім'єю виїхав з України та оселився у Відні, хоч говорив про інше.
Я никуда не собираюсь отсюда уезжать.
Але Мураєв виїхав з України ще до повномасштабного вторгнення своїх хазяїв. Схоже, що боявся таки потрапити під шалену російську кулю, бо хто його знає. За різними даними він жив то в Туреччині, то в Австрії, але зрештою обрав ситий центр Західної Європи. Бо погляди поглядами, а жити краще у цивілізації.
Вот если мы рассматриваем границу, есть же две стороны, правда? Всегда.
До речі, гауляйтером окупованої України Євгеній Мураєв мав стати не сам. Там ціла команда на додачу була. За інформацією тієї ж британської розвідки, російські спецслужби підтримували зв'язки з багатьма колишніми українськими політиками. Зокрема, Миколою Азаровим, про якого ще поговоримо, Сергієм Арбузовим, Андрієм Клюєвим, Володимиром Сівковичем. Ім'я їм – Легіон.
А если бы мы могли повлиять на Россию, если бы у нас был газ, повлияли? Повлияли.
Мураєв починав велику політичну кар'єру як депутат Харківської облради. Потім Віктор Янукович призначив його головою рідної Зміївської райдержадміністрації. Згодом був народним обранцем, звісно, від партії регіонів. А ще він свого часу пишався тим, що після Революції Гідності нібито вивіз Миколу Азарова на власному автомобілі до Росії. Просто якийсь Рембо, зовні більше схожий на задрота.
Мне, наверное, уже полпарламента должно спиртное, потому что я с каждым спорил на бутылку.
А от тепер важливий пункт про зв'язок Євгенія Мураєва з Мікілою Яничем Азаровим. Тім сімім.
Хочу, щоб всі на Україні усвідомили.
Коли Мікіла Янич був ще народним депутатом шостого скликання, Євгеній Мураєв був його помічником. Тому запроданець має зв'язки з Азаровим-молодшим Олексієм. Що цікаво, син любителя кровосісів має п'ятдесят сім відсотків підприємства «Русвата» в Рязані, що дуже символічно. Підприємство виготовляє, самі здогадайтесь, що.
Если у вас есть какие-то вопросы, вы можете их задавать, рекомендовать.
Важливий факт, що партнер молодшого Азарова – австрієць Торстен Пауль. Він також колись активна фігура у бізнесі родини Євгенія Мураєва. Свого часу іноземець навіть очолював наглядову раду державного Укрексімбанка, звідки його виперли. Тому довелось повертатись в орбіту Олексія Мікіловича і його бізнес на Росії. Можливо, я вас трохи заплутав? Поясню простіше. У Азарова-молодшого, як і у Мураєва, була купа бізнесів, куди вони залучали іноземців, бо це статус. І не дарма ж обрали хитрого австрійця Торстена Пауля. Тепер от є інформація, що Олексій Мікілович дуже частий гість в цій європейській країні. Також у Відні, нагадаю, начебто живе і Мураєв. Як думаєте, хлопці бачаться? Що точно вміють обирати партнерів.
Понятно. Прикольно.
Давайте ще трохи про Мураєва і його заяви. Революцію гідності він назвав державним переворотом, агресію Росії проти України громадянським конфліктом. Казав, що у звільненні Маріуполя від проросійських сепаратистів брали участь американські солдати. Стверджував, що українській владі вигідне продовження війни в електоральному плані, як і тимчасова анексія Криму.
Все это профанация, все это ширма, бутафория.
І моя улюблена частина. У дві тисячі чотирнадцятому Євгеній Мураєв придбав харківський інтернет-канал «Робінзон ТВ» і, що важливіше, сайт «Мігньюз» та новинний телеканал «Ньюзван» у Вадима Рабіновича. За чиї гроші? Ну, не дарма ж він начебто вивозив Мікілу Азарова до Росії на власній машині.
Должны быть лоббисты регионов, должны быть лоббисты территорий, лоббисты отраслей.
І тут поперла проросійська пропаганда, мов алергія на амброзію у серпні, поки не прийшов Медведчук. Дарма дехто зв'язує їх в одну спайку. Кум Путіна всеціло прибрав до рук і Ньюзван, і сто дванадцятий, і ЗІК, звідки продовжила литись прокремлівська дурня, але вже з іншим власником. От і довелось Жені на московицькі гроші робити новий канал «Наш» з, як це не дивно, маячнею Ерефії. Просто щурячі бої.
Россия агрессор, с террористами не разговариваем. А изменить это можно.
Ні, не можна. Росія агресор і крапка. Хоча Московія вдалась майже до анекдотичної ситуації. Ввела проти Мураєва санкції. Знаєте, доволі зручно. От я тут під обмеженнями Кремля, тому несу дичину, яку хочу.
В стране очень много голодных, вооруженных. На сегодня опубликовали статистику по туберкулезу, которая выросла в три раза.
Пов'язати цього персонажа точно можна з уже згаданим Рабиновичем. У дві тисячі шістнадцятому вони вирішили вийти з Опоблоку, щоб створити спільну партію «За життя», куди пізніше в О П З Ж нагрянув Медведчук. Тому Жені і довелось створювати свою політсилу «Наші».
За нами семь с половиной миллионов граждан.
Ага, а тепер статистика. Народний депутат Мураєв у дві тисячі сімнадцятому році пропустив майже всі голосування. Якщо бути точним, то дев'яносто дев'ять і шість відсотків. У дві тисячі вісімнадцятому ще більше. Хоча куди вже? То яка там партія? Які там наші?
Как можно поменять энергию любви и почитания, да, на этот, не, не, я не понимаю.
Та легко, особливо коли у тебе і твоїх поплічників проводять обшуки Ес Бе У. Щонайменше шістнадцять у Києві і ще два у Харкові. Вилучають готівку, зокрема в російських рублях, зброю, техніку та мобільні телефони. Залишається одне – тікати за кордон, щоб тебе хейтили навіть зашкварені проросійські блогери.
Потому что они все говорят речевками. Особенно те, кто приседают, делают вот так. Пустота.
І от саме тепер, по-друге, Ес Бе У завершила досудове розслідування щодо цього діяча, який причетний до підривної діяльності на користь держави-агресорки. Справа у суді, і зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами з конфіскацією майна.